Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вітає вас і пропонує вам спецавтомобіль «Автовишка». Це Mercedes Sprinter дві тисячі восьмого року, привезений з Данії, розмитнений та поставлений на облік. Розмитнений як автовишка. Зверху, бачите, стріла є, виліт стріли чотирнадцять з половиною метрів. Вантажопідйомність стріли двісті п'ятдесят кілограмів. Також в стрілі є двісті двадцять. Додатково ви можете підключати інструмент. Автомобіль весь в рідній фарбі, саме такі, як шукають люди. сто вісімдесят дві тисячі оригінального пробігу. Дуже хороша комплектація автомобіля. Керується ба-, багато речей з пульта. Тобто ви, стрілою ви можете, е, керувати з пульта, а можете механічно керувати. Дуже, е, якісно стоїть перетворювач напруги. Бачите, ось такий автомобіль всередині. Стан буде салону, все в ідеалі. Не поцарапане, не подерте. Довжина багажного відділення складає чотири тридцять. По бокам зашитий, е, пластик ось такий. І зверху також пластик. Е, підлога з, з, ну, з крючками, бачите, по бокам. Це керування стрілою. От такий, е, столічок невеличкий. Бачите, ящичок ще є. Тут всі характеристики. Далі. Тахограф є, аербек, кондиціонер, камера заднього виду. І саме основне сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Електрозеркала, електропідйомники. Такий автомобіль можете придбати в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. І показую вам серце автомобіля. Заводська смазка. Виймаємо щупа. Саме такий автомобіль, як шукають люди. До зустрічі, до перемоги.